Бернардинський монастир. Позакриті вікна. Бачите, я думаю, що там мозаїки якісь гарні були. Зараз через війну вони закриті. Це все з карамелі зроблено. Навіть вагончик. Краса. Пішли.
А пахне як?
Карамелі, це майстерня карамелі. Щось діти вже.
Лимонною пахне.
Це заклад не по віку, це кафе Мазов. Сюди тільки дорослим. Ну, там такі всякі дорослі історії, не для дітей. Арсенал, музей арсенал, музей зброї. Реберня відкрита, а от музей, походу, зачинено. Ляльковий театр. Так, ми пообідати недорого, супчиком, Пузату хату. Понабирали дітям пюрешку, котлетку по-київськи. Подвігай. Собі овочі, котлетка.
Добрий день.
Так, дві пампушечки.
Є. Картопля пюре. Два, так?
Три по-київськи.
Треба похлібати супчик.
Давай, все нам це щастя повноцінні. Три обіди. Вийшло 742 гривні. Я собі також супчик взяла, бо був крем-суп. Каже, однорідний, каже, однорідний, це насіннячко зверху. Так що трошки також похлібаю. Ми в парку Івана Франка. Це один з найстаріших парків в Європі. І, якщо не помиляюсь, найстаріший парк, скажіть, в Україні.
В Україні.
В Україні, так. Ми проїжджали його на трамвайчику, так? А казали, на ліхтарях ось цих написано десь навіть якого вони року. Дітки попросились на площадку побігати, вон красуня моя йде, а красунчик вже ось. Хотіли в будинок вчених. Йдемо, йдемо через дорогу. Дуже гарний фасад. Але діти кажуть, що це ресторан. А де вхід в будинок вчених? А вхід в музей трохи далі. Стая гнідих. Тут ще є гарний дворик. Ох, вже ці дворики львівські. Нас просто майже немає, да? Щоб в кожному будинку були дворики. Йдемо, йдемо. Стежка нас сюди притягнула. Гляньте, яка драбина. Камінь. Пішли.
Яка драбина, як в палаці. Ці каміни, не такі велетенські, мармурові. Скажи. Так, і ти посеред Львова вже. Балкон на центр. Дивіться, ми йдемо сюди.
О, это.
Справа. Палац Потоцьких.
Це що таке?
Це палац.
А я
Пішли в палац Потоцьких. Підемо всередину зараз. Ще встигаємо. Угу. Ти була в палаці хоч раз? Ні, зараз побудеш. Палац Потоцьких. Пішли всередину палацу. Тут зовсім невелика експозиція, всередині не можна було знімати. Я як слухняна дівчинка <laughs> даже не знімала. Але ми подивилися. Головне для нас це відчути епоху. Жив тут граф, дивитись ліпніни, картини, які кімнати. І що мене здивувало, багато прохідних кімнат. Я не уявляю, як вони жили. Тобто, коли вони всі відчинені, ніби коридори кімнати. Так дивно, он машуть, кажуть, ніжки втомились вже. Ось, цікаво, цікаво. Ціна питання 250 гривень, сімейний квиток на трьох. Кришна, а тут мак, який мама богам обіцяла.
Ого! Яка черга!
О, черга. Ну пішли бігом. Ми в поїзді вже. У нас плацкарт, не було купейних білетів, ще й біля туалету, і ми встигли в останні хвилинки. Так, Тимурчика майже не видно, але встигли. А вже ж ми з маком. Так що будемо вечеряти, лягати спати. Ви задоволені поїздкою? Сашка, тебе взагалі не видно. І задоволена? Трошки ми всі захекані, але ви не запізнились.